Усіх вітаю на своєму каналі та у щорічному відео з меню до Нового року. Я знаю, що вже якраз ви шукаєте, тож дуже рада поділитися своїми ідеями знову. Якщо ви не бачили минулорічні відео, то я обов'язково їх прикріплю в описі до цього відео. І також будуть всі інгредієнти та список продуктів, якщо ви раптом будете повторювати ціле меню. Або ж хоча б якусь страву, то все рівно для зручності я все-все пропишу в описі. Сподіваюся, що щось буде для вас цікаве, тож багато не буду говорити, починаємо. Перша страва – це буде у мене курячий рулет з курагою, горіхами та сиром. Для нього мені потрібна, звісно, курага, твердий сир і горіхи. Будь-які можна взяти, у мене це просто були вже подрібнені лісові горіхи, але можна і волоські, наприклад, і просто подрібнити в блендері або скалкою тако його пром'яти в пакеті. Курагу я порізала на полосочки, як бачите, я її дуже люблю, тому взяла побільше, а ви дивіться вже, звісно, за своїм смаком. Твердий сир натерла на маленьку терку і тепер, звісно, приступаємо до курячого філе, бо це основне в нашій страві. Я взяла два курячих філе, досить такі чималі, і товщу частину, тобто велике філе, розрізаю навпіл, але не до кінця. Я думаю, що на відео це зрозуміло. Нам треба просто його якби роз'єднати в один шар. Далі я закрила його харчовою плівкою і тупою стороною молотку відбиваю, формуючи якраз і квадрат, і щоб воно все було точно вже <laughs> рівномірно в одну товщину. Тут я перекладаю, щоб все-таки було більш схоже на квадрат, і далі відбиваю. Тобто нам треба його розрівняти. Далі на черзі йдуть спеції. У мене це карі, можна, в принципі, взяти і до курки, якщо любите, просто не дуже багато. Звісно, сіль та перець, і хороша така чайна ложка діжонської гірчиці. А можна, в принципі, взяти і звичайну пастоподібну, таку гостру, але це якщо ви любите, і тоненьким шаром намастити. Це теж буде дуже смачно, але я люблю загалом діжонську. І далі викладаємо курагу. Ось тут, до речі, хочу сказати, що я її дуже люблю і мені було прям дуже смачно. Я її виклала у два шари. Але, наприклад, чоловік мій сказав, що можна було би її в половину менше класти, щоб вона була саме акцентом, бо курага сама по собі солодка, і виходить, що рулет такий більш солодкий вийшов, а не <laughs> м'ясний. І плюс ще діжонська гірчиця, вона ж теж солодкувата. Тому тут дивіться вже на смак та колір. Я вам розказала, а ви вже робіть по своїх смакам, бо я люблю більш солодке, чоловік сказав, що можна було менше кураги. Так, далі присипаю, звісно, сиром, горішками я там посипала, бачили, і закручую рулет. Він, в принципі, добре закручується, тримається, але додатково я буду ще його перев'язувати ниткою, щоб він точно запікся як потрібно, ніде не розлізся. І потім ми її, звісно, дістанемо. Це спочатку, знаєте, на такий перший етап треба перев'язати хоча б у декількох місцях.
Запікаю при 180 градусів спочатку 30-35 хвилин, потім дістаю, обрізаю нитки і дістаю їх, в принципі, знімаю. І посипаю сиром, який я залишила. До речі, я це не сказала, весь сир ми не кладемо, а залишаємо трішки наверх. Ось якраз його викладаю і запікаю ще буквально хвилин 15. І коли він вистигає, гарненько нарізаємо на ось такі шматочки і подивіться, який неймовірний зріз виходить. Це дійсно дуже смачно, але нагадаю, що курагу можете взяти поменше. Ну а далі я готую ліниву міні-самсу. Спочатку роблю начинку, для неї потрібно натерти моркву, і в цьому мені допомагає мій блендер від українського бренду Rotex. Я залишаю модель точну, яка саме у мене. Він у мене в користуванні вже 2 місяці, і я настільки задоволена. І ось зараз я ще вирішила, а ну-ка я спробую ще нашинкувати капусту, бо її треба чимало, і вручну це завжди так ліньки, так довго. І просто подивіться, я настільки була здивована, менше хвилини або максимум хвилину я всю капусту натерла. Це просто вау! І ось можете подивитися, я перевіряю, чи є великі залишки, їх взагалі майже немає, тобто дуже класно перетирає. І диск я поставила на терку, той самий, на який я натирала моркву. Просто я настільки задоволена. Також у нього є насадки для кубиків, щоб салати нарізати легенько можна було. І далі я ще поставила насадку ніж, щоб зробити фарш з філейки. Діставати свою велику м'ясорубку заради однієї філейки завжди дуже ліньки. І просто подивіться, як класно цей блендер справляється з цією задачею. Леза дуже гострі. Я вже <laughs> за цей час порізалася 2 чи 3 рази. Але треба просто бути дуже обережними. І подивіться, раз, два, і все готово. Це просто вже незамінна річ на моїй кухні, але взагалі у бренду Rotex є дуже великий вибір техніки не тільки для кухні, а й загалом для дому. Залишу в описі посилання на їх магазин. І також я маю ще промокод, який діє до кінця року. Промокод називається CHYMYCH10, він дає 10% знижки на всю техніку і також знижка моя сумується з іншими знижками. Тож зараз можна придбати за хорошою ціною якісний товар українського виробника з хорошою знижечкою. Все в описі ще раз пропишу, користуйтеся. Так, а я вже, як могли бачити, на олії обсмажила цибулю з морквою одразу до золотистості, до м'якості і додала фарш. Та одразу його перебиваю, щоб він не був одним суцільним пластом. Гарно так розбила його, і коли він обсмажився, додаю спеції, це сіль, перець і трішки куркуми для кольору. І далі додаю капусту. Може здатися, що капусти дуже багато, але пам'ятаємо, що вона завжди всмажується.
Тому вже на готовий результат, її буде, звісно, менше, і загалом начинки. Додаю трішки води, накриваю кришкою і на середньому такому вогні тушкую до готовності. Але, звісно, я потім ще перевіряю, перемішую і, якщо треба, додаю ще трішки води. Тобто ми його тушкуємо. Ну, а поки воно тушкується, <laughs> знову-таки тавтологія, я підготую тісто. Я вам показала пачку, це тісто від Рудь. Мені дуже подобається і смак його, і працювати з ним, і ще дуже великий плюс, що воно перекладене плівкою. Бо зазвичай у іншому тісті від інших виробників воно просто все лежить одним шматком і воно злипається. А коли ось так от перекладене харчовою плівкою, це дуже зручно. Тож я припилила трішки борошном і розкатую тісто в тоненький такий пласт, десь 2-3 мм. І цього буде досить таки достатньо. І за допомогою роликового ножа тісто нарізаю на квадратики приблизно 10 на 10 см. Це у мене, як бачите, вийшло спочатку на 5 полосочок, потім на 4. Якраз начинка доготувалася, смачна, м'яка. Я завжди пробую те, що готую, щоб воно було і м'яке, і по спеціях добре, ну і було не тверде, звісно, не сире. І мені дуже зручно викладати начинку ось так одразу на всі квадратики, щоб я бачила, що усюди рівномірно, що вистачає начинки. До речі, залишилося 2 ложки, то я їх просто з'їла. Сама по собі начинка дуже смачна. І починаю зліплювати такі як варенички, такі трикутники, але сильно не стараюся, просто гарно защіпую, щоб воно трималося. Потім я ще буду його виделочкою притискати. Але якщо ви хочете, можна, звісно, одразу вже робити якусь косичку або якийсь такий спосіб, яким ви звикли. Все підходить, головне, щоб трималося. Я в цей раз вирішила притиснути виделкою і якби зайве зрізати знову-таки цим роликовим ножем. Мені так дуже сподобалося, дуже швидко і гарно виглядає. Але іноді, коли мені не лінь, я і косички плету по краю. Але в цей раз я дуже спішила, тому ось такий спосіб, це прям вау. Я трішечки рукою закрила <laughs> принцип, як я це роблю, але я думаю, там розгледіти можна і все досить зрозуміло. Далі виклала все на пергамент у форму і змащую яйцем. І посипаю зверху кунжутом. Сьогодні у мене це просто чорний, але зазвичай я люблю міксувати з білим, тоді прям дуже гарно виходить. І взагалі, коли кунжут запікається, він теж дає свій класний смак. Я часто додаю у таку солену випічку кунжут і для смаку, і для краси. Я ще чоловіку сказала, що дуже схоже, наче мурахи прибігли і всілися. Ну, загалом, це дуже-дуже смачно. Ось так виглядає страва в готовому вигляді. Запікати при 180 градусів 12 хвилин. Можливо, треба 15. Головне, щоб була така скориночка зверху золотава.
Ну і наступна страва, яка вже засвітилася у декількох кадрах, це буде шуба в келихах порційно, але не класичний рецепт, а трішечки змінений. Можливо, хтось його вже знає, але я, до речі, готувала вперше і мені дуже сподобалося. Замість оселедця беремо червону слабосолену рибку і зверху ще будемо викладати ікру. У мене ось такі от келихи, дуже гарні, їх спеціально для цього придбала і буду надалі використовувати під якісь салати. Ну, звісно, і під шампанське також. Викладаю спочатку бурячок, взагалі не сказала, що я вже відварила, звісно, все і натерла на велику терку, це морква, картопля та буряк. І викладаю першим шаром буряк. У нас тут все буде наче навпаки, і кожен шар перемащую майонезом, звісно. Майонез беру завжди найменшого відсотку жирності, зазвичай це фітнес. Хочу ще сказати, поки згадала, що келихи у мене виявилися досить такими великими і широкими. Тож шуба у мене була така досить приплюснута, знаєте, але по розміру ідеально, якраз, щоб поїсти і її, і ще інші страви, але набагато гарніше воно виглядало би, якби було майже до кінця, тобто щоб кожен шар проглядався хоча б на 5 мм. Але я не очікувала, що воно у мене буде так, тому <laughs> вона на самому дні. Але якщо ви готуєте, наприклад, основне і гарнір, то можна і салатик прям побільше зробити в такий келих. Дуже класно і ефектно виглядає. Так, могли бачити, що я вже поклала там картоплю, зверху рибку, її не прям багато, не заповнюємо все дно. Також цибуля, я взяла червону, можна і звичайну білу. Я її замаринувала, тобто залила кипятком, додала трошки оцту. І зверху викладаємо моркву. І я додала ще трішечки картоплі, бо, повторюся, <laughs> келихи виявилися великими, і моркви було наче замало, тому я ще трішечки додала зверху картоплі. Але на смак це ніяк не впливає, звісно. Останній шар – це, ну, звичайно, морква. Теж вирівнюємо все <laughs> майонезом і загалом намагаємося вже все-все гарненько зробити, бо потім ми будемо викладати ікру. Ось тому ми все навпаки і викладали, бо останній шар – це морква, щоб вона поєднувалася з ікрою, тобто помаранчевий колір з помаранчевим. Просто чайну ложечку викладаємо, це вже дуже гарно виглядає і додає теж цікавого смаку. Напишіть в коментарях, як вам така подача, мені прям дуже сподобалося. Це подружка мені скинула відео, де там була така подача, і, звісно, я захотіла повторити і поділитися з вами. Наступна страва – це картопля. Це мій найулюбленіший рецепт цієї картоплі. Я її взагалі готую на повсякдень, але й на святковому столі вона дуже гарно виглядає. Але головне взяти смачний сорт картоплі. Тож її почистила, нарізала на дольки, додала сіль, перець, карі я додаю і ще спеціальна така приправа до картоплі була. Але замість неї можна взяти хмелі сунелі. Все гарно перемішала. А, до речі, оливкова олія теж так чимало додаємо, щоб картопля вся світилася.
І після того, як ми це все перемішали, додаємо панірувальні сухарі і ще раз швиденько перемішуємо, щоб вони не встигли сильно розбухнути. Далі викладаємо на пергамент, на деко, але у мене тут фольга, не звертаємо уваги, бо просто пергамент закінчився. Виклали і відправляємо у духовку при 200 градусів на 35-40 хвилин, але, звісно, спостерігайте, бо у кожного духовка різна. Має бути скоринка і всередині картопля м'яка. Дуже-дуже смачна. Ну, а тепер прийшов час закусок. Тут вже готують інші руки, бо я нічого не встигала. Подружка прийшла вчасно, тому <laughs> допомагала мені робити брускети. Це буде два види. Для першого потрібен багет білий, нарізаємо його навскіз, щоб він прям так, знаєте, гарненько лежав. Він буде з песто, з моцарелою та в'яленими томатами. Можна песто просто вже намастити на багет, але я люблю все-таки розбавити його з вершковим сиром, ось як подружка зробила на відео, і мастимо. Але якщо ви прям обожнюєте песто, звісно, з вершковим сиром не поєднуйте, одразу мастите, як я і сказала, в принципі. Брускети готувалися паралельно, тому так і озвучую. Для других я взяла гречаний хліб, також нарізаємо навскіз, і їх уже мащу печінковим паштетом, який готувала сама, але тут рецепту не буде, проте я залишу посилання на відео, де я готую цей паштет. Це новий рецепт, дуже простий і такий смачний, такий ніжний. Десь у вас тут справа в куті буде ще така плашка, на яку теж можна буде натиснути, і там побачите відео з рецептом. І ще минулого року в меню також я готувала паштет, але за іншим. А я вам залишу за новим рецептом, прямо дуже-дуже смачним. І взагалі ці канапки будуть з паштетом та журавлиновим джемом. Це настільки класне поєднання, дуже часто в ресторанах таке подають. Тож, якщо ви так ще не пробували, обов'язково спробуйте. Ну, це дуже гарне поєднання. Здавалось би, да, печінка і джем, але от спробуйте. Вже не зняли, але просто ось таку полосочкою вилили зверху на паштет. Так, переходимо назад до <laughs> білих наших брускет. Там, де у нас песто, викладаємо моцарелу, це була велика кулька, яку ми порізали на слайси. На одну половину виклали їх, а на другу в'ялені томати. І також ще прикрасили такими листочками. Я навіть не згадаю, що воно таке. Чи то якийсь бебі-шпинат, чи просто якась зелень. Загалом можна ще мікрогрін, треба, щоб було гарно. І ще одна закуска, це робив її чоловік, я вже не встигала знімати, але я вам швиденько розкажу, нічого складного немає. Це салат білочка в балику. Що для неї потрібно? Варене яйце, плавлений сир, твердий сир, зубчик чеснику, сіль і майонез. Це все перемішали Поклали в балик, загорнули такою лодочкою і перев'язали зеленою молодою цибулею. І на цьому, в принципі, все. Тут ми ще вирішили перекласти все-таки на іншу тарілку. По-перше, щоб економія місця була, по-друге, що там були, знаєте, було сумно тим паштетовим <laughs> брускетам. Подивіться, як гарно, це дуже смачно. Я навіть ось цією цибулею одразу їм ту закуску, бо хтось її назад відкладає, ну, в сторону, а я їм це все одразу. Це дуже смачно. Ну і остання страва на сьогодні – це буде знову салат, але вже такий легенький, екзотичний, дуже гарний, ну і, звісно, дуже смачний. І ідеально він підходить для моєї задумки, щоб викласти його у формі віночку на тарілку. Тож для нього потрібен апельсин двох видів, ну, двох кольорів точніше, жовтий та червоний. Все нарізаємо таким середнім кубиком, от як бачите у мене на відео. Далі, звісно, авокадо. Я не знаю, чому я сказала звісно, можливо, ви і не думали про нього, але потрібно <laughs> авокадо. Теж все нарізаємо. Повторю, що всі пропорції, все буде в описі під відео. І також потрібне відварене куряче філе, я його зарані відварила з сіллю та перцем, воно вже встигло вистигнути. І теж намагаюся порізати його на кубики. І ще потрібна петрушка. Її нарізаю так, щоб листочки, в принципі, збереглися, але не були цілими. Так, далі даємо сік лимону, сіль, перець, оливкова олія, діжонська гірчиця і мед. І все це дуже гарно перемішуємо. Це таке смакове поєднання. От знаєте, будь-який салат прикрашає саме заправка. Якщо це не майонезний салат, а ось такі якісь цікаві, да, поєднання. От сам сік, так би мовити, реально в заправках. Тепер беремо тарілку досить таку широку, в неї ставимо посередині піалочку маленьку і навколо викладаємо салат, як я показую це на відео. Тобто формуємо такий собі різдвяний віночок. І цей салат, подивіться, вже виглядає дуже різдвяно, так святково, нарядно, але за бажанням ви можете зверху ще прикрасити додатково гранатом. Пару так зубчинок цих <laughs> викласти, і буде дуже теж смачно і гарно, але без нього, повірте, салат ідеальний. І на столі це виглядає дуже ефектно. Тепер давайте подивимося, як це виглядає все на загальному столі.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Дуже сподіваюся, що вам відео сподобалося, що ви знайшли для себе щось новеньке або взяли якусь цікаву ідею. Якщо так, то напишіть мені коментар, поставте пальчик вверх і підписуйтесь на мій канал, якщо, в принципі, вам сподобалося. Я знімаю не тільки кулінарні відео, взагалі мій канал трішечки не про це, а про мою буденність, про все, що я роблю. І у своїх відео, звісно, я показую щось смачне і іноді роблю такі тематичні відео. В минулому році я ще готувала на святковий стіл В цьому році я просто це вже не встигала, але я планую вже от скоро приготувати дуже смачний тортик, тож підписуйтеся, повторюю, буде і цікаво, і смачно. І ще раз вам дякую за перегляд. Смачного вам, з наступаючими вас святами і всього-всього вам найкращого. І, звісно, хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, адже завдяки ним ми маємо шанс святкувати і готувати смачні страви. Дякую.